Франки перекладається як вільні або відважні. Цю назву почали використовувати із середини 3 століття стосовно германських племен, які жили в нижній та середній течії Рейну. У 5 столітті франки захопили північно-східну Галію. Одним із найвідоміших вождів франків у той час був Меровей. Саме він започаткував першу королівську династію франків – меровінгів. Найславетнішим представником цієї династії став онук Меровея – король Хлодвіг. У 486 році Хлодвіг уклав союз із вождями інших племен і вирушив у римські володіння. Поблизу міста Суасон у вирішальній битві франки розбили римські війська і завоювали північну Галію, де утворилося Франкське королівство. Завоювавши величезну територію, Хлодвіг щедро наділив усіх франків землею. Більшість римських і гальських землевласників визнали владу Хлодвіга, зберегли свої володіння і разом із франкськими вождями, які теж стали великими землевласниками, перетворилися на правлячу верхівку Франкського королівства. Прості франки стали дрібними землевласниками, отримавши невеликі ділянки землі. Після завоювання Галії Хлодвіг знищив більшість вождів, із якими разом воював проти римлян, і став королем, єдиним правителем держави. Усі питання Хлодвіг вирішував самостійно або радився з довіреними особами. У розпорядженні короля була постійна військова дружина, на утримання якої, за звичаями римлян, збиралася данина. Для збору податків і підтримання порядку в державі Хлодвіг із близьких йому людей призначав правителів – графів. Найвищим суддею у Франкському королівстві був сам король. Жителі завойованої франками Північної Галії були переважно християнами. Для того, щоб посилити владу і авторитет серед них, Хлодвіг разом із дружиною в 496 році прийняв християнство за західноримським зразком. Наслідком цього стала підтримка Хлодвіга і його наступників із боку християнського духовенства, що полегшило подальше підкорення Південної Галії, а також сприяло зміцненню авторитету королівської влади серед франків. До завоювання Галії у франків не було писаних законів, а існували лише звичаї, які в усній формі передавалися з покоління в покоління. Такі правила поведінки називають звичаєвим правом. Запис законів франків, зроблений за Хлодвіга, є однією з найвизначніших пам'яток звичаєвого права в Європі. Він одержав назву «Салічна правда» за назвою франкського племені, з якого походив Хлодвіг – Салічні франки, і став першим збірником писаних законів у франків.
Наказавши записати давні закони, Хлодвіг тим самим хотів підкреслити, що король судив за давніми звичаями свого народу. Збірник законів «Салічна правда» мав величезне значення, оскільки став свідченням початку поступового переходу від варварства до цивілізації. Після смерті Хлодвіга Франкське королівство поділили між чотирма його синами, які продовжували завоювання батька. Водночас брати намагалися знищити один одного й загарбати чужі землі. Наприкінці VI століття відбулися важливі зміни в системі землеволодіння франків. Земельні ділянки, отримані франками після завоювання Галії, стали їхньою приватною власністю або алодом, який можна було вільно продавати або заповісти. Поява приватної власності на землю свідчила про розпад давніх родових традицій і формування підвалин нового суспільства. У другій половині VII століття Франкське королівство остаточно занепало. Сучасники назвали цю добу часом лінивих королів. Королі з династії Меровінгів лишалися при владі, але насправді всі справи вирішували королівські управителі – майордоми.